Харкова і прикордонних міст має існувати взагалі окрема програма для існування бізнесу, тому що не можна, скажімо, порівняти умови, в яких працює бізнес в Харкові і, ну, наприклад, у Львові. Ну, це зовсім інші історії, і тут повинно бути і страхування для бізнесу, який, ну, дуже швидке, ну, швидкі виплати, якщо бізнес постраждає від тих чи інших ударів, щоб ну, бізнесмен думав про те, як, ну, якщо щось станеться, то як відновити швидко, тобто маючи там досвід і таке інше, а не думати, що він, в принципі, вже жебрак, тому що все знищено, люди без роботи, і звісно, що це дуже повпливає на економічну ситуацію в регіоні, тому що, ну, місцеві бюджети наповнюються за рахунок податків на доходи фізосіб, це саме основний источник доходу громад ПДФО, і єдиний податок, це теж, ну, єдиний податок в основному сплачується підприємці на другої форми, ну, це дві такі основні статті витрат. І тому треба думати, як, скажімо, по максимуму зберегти цей бізнес на місцях.